Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось я знаходжусь в своїй тепличці. Це в мене вісім на три. Маленька тепличка. Я тут сажу то огірки, то помідори чередую. Але в цьому році е, вирішила провести такий експеримент. Е, заказала полуничку на каналі Дачний експеримент, хазяїн канала пан Олег, і замовила в його ранню полуницю раннього сорту Корі. Тут у мене тридцять штук е, стаканчиків, закрита коренева система. Клубничка прийшла в ящичку, добре запакована. Все поставлено добре, надписано, щоб не на новій почті не повертали, не трусили, не ламали, все до ладу. Що в подарунок від плямистості положив пан Олег мені фундазол, щоб я його обробила. Дуже дякую йому, що людина не скупа. І вирішила я ось цю клубничку посадити в теплиці. Не знаю, що вона, друзі, вийде в мене, але я її густенько посажу. Побачимо, що вийде. Дасть вона мені е, по весні якусь хоч ягодку подивитись, яка вона є, чи немає. У нас, от бачите, було цілий день тихо, на тобі опять тривога. Ну нічого, будемо молити Бога, щоб все у нас було добре. Ось, друзі, то дивитесь, отака, отак. О, така коренева система. Я тут такий бугорок зробила, хотіла посадити на агроволокно, але у мене не хватило його. Ну, це мій експеримент. Ось. Я отак до ладу все його посажу густенько, для того, щоб потім, якщо нічого не вийде у мене, його пересадити, ось такі пирей, пересадити на дворі. Але це ранній сорт Корі. Ось. То так будемо його висаджувати густенько, ще полімо, і буде все у нас добре, друзі. Ну, побачимо, що з цього вийде у нас. З цього рая, що вийде. Багато в цьому році заказала яких сортів, ще які хочеться заказати мені.
Ну, раніше такої інформації багато не було. Робила так, як знала. А зараз будемо робити, як воно є. Ось недавно знайшла, це не реклама, а просто клубника Волині. Мужчина розказує, що він буде садити тільки один раз. Не давати їй рости два-три роки. От так що, друзі, кому цікаво, зайдіть. Клубника Волині. Гарний канал. Може, хто для себе що візьме, якусь чудову і корисну інформацію. Ось. У нього ще там є клубничка, можна замовити, але вже в цьому році вже у мене все. Я вже і так більше, ніж на сім тисяч замовила розсади різних сортів. Тому сюди я в цю грядку додала трохи куриного посліду і суперфосфату в мене не було, чи добрива, я ложила е, попіл. Положила попіл і до ладу поділа. Оце ще, бачите, як я густенько його саджу. Для того, щоб якщо нічого не вийде, я потім по весні, вже як вона там буде цвісти чи не буде, чи може обірву цвіт, да буде мені на як маточний кущ. О, щось побачимо, щось воно буде. Отак. Так що, друзі, то він каже, що йому більше подобається, менше хворіє і менше, і більше результату краще. Ну, це завжди відомо, що е, перший рік плодоношення вона дає хай менше трохи з куща, но зато ягода крупніша. Так, оце, друзі, сорт Корі. Будемо садити, будемо бачити, подивимось, порахуємо, скільки вона дасть мені вусиків. Я все це діло пишу. Застряло, не можна витягнути. Пишу і собі роблю аналітику, скільки я чого потратила фінансів і що з його можна отримати. Ну, ви бачите, як застряло. Ого-го. Так застряло, що не можна витягнути. Трошки вже пересохло. Щас я.
Корінець присох до стаканчика і не можна витягнути було, але бачите, ось бачите, чудово. Все буде гарно, все буде Україна, ми переможемо, будемо саме краще. Друзі, саме найкраще. От. Тому, тому садимо, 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 ще садимо, ще морозу не буде. А тут вона в теплиці буде дуже файно рости. І садимо, садимо. Ну так, друзі, я буду досаджувати. А вам бажаю здоров'я, мирного неба. Хто не підписався, підписуйтесь. Пишіть коментарі. Не шкодуйте вподобайки. Це для мене буде для розвитку мого каналу дуже гарна підтримка. Всім до зустрічі. Пока-пока.